Всім привіт! Сьогодні буду готувати найулюбленіший і дуже легкий у приготуванні яблучний пиріг. Тут по рецепту все вимірюється в склянках, але для зручності я переважила і вказала також у грамах. Він виходить великий, на форму розміром тридцять дев'ять на двадцять три з половиною сантиметри. До чотирьох склянок борошна, найкраще просіяного, всипаю пакетик розпушувача та перемішую. В одній склянці на двісті п'ятдесят мілілітрів вміщається сто тридцять грамів борошна, тому загальна кількість виходить п'ятсот двадцять. Тепер збиваю чотири яйця з дрібкою солі і поступово всипаю цукор. Між іншим, такий пиріг мене навчила готувати мама. Часто готую, коли потрібно швидко щось смачненьке. А ще його з легкістю можна передавати посилками, тому візьміть це до уваги. Вже весь цукор додала, як бачите, вимірювала однаковими склянками. І тепер поступово додаю йогурт або кефір та рафіновану олію. І, не зупиняючись, все збиваю міксером. В кінці також частинами всипаю борошно з розпушувачем. Тісто готове. Не забудьте ще попередньо розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів. І потрібно очистити і нарізати яблука ось такими шматочками. Їх потрібно достатньо багато, приблизно шість-сім великих яблук. Форму застелила пергаментом і виливаю тісто. Розрівнюю та викладаю яблука. Яблука потрібно викладати достатньо густо і притискайте так, щоб вони торкалися аж дна форми. Та посипаю корицею, якщо не любите, то можна і не додавати. А мені дуже подобається випічка з корицею та яблуками. Зверху посипаю цукром, приблизно пів склянки. Я посипаю звичайним білим, але якщо маєте коричневий, це буде ще краще. І ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на одну годину. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Він ось такий рум'яний, дуже ароматний та смачний.
Готуйте та пишіть свої відгуки у коментарях. Також за бажанням можете ще поділитися фото у групі Facebook «Смаколики Юлі». Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!